Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Запрошую всіх на музичну розвагу, яка присвячена до Дня захисту всіх дітей. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку в перший день літа відзначають День захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, дідусі й бабусі виходять в парк, сквери, кафе, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, синя, жовта, чорна і біла. Ці людські фігури – це символ того, що ми всі різні. Одні високі, а інші низенькі. Одні повненькі, а інші худенькі. Одні зі світлою шкірою, а інші з темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах. Але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, школу, зустрічатися на дитячих майданчиках.
Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. І не просто різних, а особливих. Зі святом вас, мої любі дітки! Давайте разом зустрінемо перший день літа та свято всіх діток на землі і потанцюємо під веселу пісеньку.
Здравствуй, літо, літечко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літечко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літечко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літечко, і любистка зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.